Мій позивний два нуль, мені двадцять годиків. На даний момент нахожусь на реабілітації, боєць третьої окремої штурмової бригади, другого штурмового батальйону і по совместительству легіонер Центурії.
Чим займався до повномасштабки?
На гражданке, ну, на момент двадцять першого і начало двадцять другого я ще проходив учебу в бурсі. <laughs> В бурсі учився, короче, на маляра-плиточника штукатура. А чё решил пойти на неї, потому что начиная с восьмого класса, короче, я уже так начал потихоньку забывать на учебу, короче, и решил <laughs> заниматься ремонтом, и там чисто такі з кентами ходили вместе, там шпаклевали, красили и так далее, типа. И мені, типа, це зашло, поэтому в девятом классе я почти особо не появлялся. <laughs> И чисто вот так пришел там, появился иногда. После этого, типа, решил все-таки, ну, самый нормальный вариант для мене був це пойти учитись именно на эту профессию. Ну и в целом, короче, уже когда я ще не успел закончить учебу, началась вот эта полномасштабка, и я на этот момент находился в селе в Черниговской области, и буквально первые шесть-семь часов уже був под оккупацией, короче, и все. Ну, самі війська вже не зайшли, но вони перекрили, типа, дальше вже дороги до Чернігова, і вони якби вже возможности не давали выехать, так сказать. И поэтому, короче, после оккупации я уже забрал документы и все, закончил учебу. Потом работал, наработал там частично по профессии, частично, когда як, короче, як повезе. Вот, ну а потом уже перестал работать и уже там решил пойти служить. восемнадцать годиков своих. На свой день рождения пошел в военкомат, и мне сказали: та ні, ще погуляй пока. <laughs> Вот так.
Як потрапив в бригаду?
В бригаду попав я, когда мне исполнилось восемнадцать, я решив пойти в свой военкомат, короче, у Чернігові, який отвечав, типа, по моїй області. Там мені отказали, і перед Новим годом двадцять третього я собрав вещи, подготовився, готовився буквально несколько месяцев, щоб пройти фізтест, потому що я знав, що він буде, ну, такий достаточно проверяющий, так сказать, тебе як і морально, і психологически, і фізически. Потом я приїхав в Київ, на пару часов опоздав, короче, на фізтест. Успів тільки пройти співбесіду, короче, а на тот момент у мене в Києві нікого не було знайомих, і я решив, короче, этот... У мене тоді був спальник каремат, я, короче, решив в беседке, короче, недалеко от дороги, закинуть цей каремат, короче, этот, на, на кресло. Постелив каремат, спальник разложил, и вот так, короче, неделю чисто куковал там, вот, потом прошел физтест, потом уже прошел тут подготовку именно в рекрут-центре, нас подготавливали по тактике, по такмеду, нас подготавливали як і психологічно, і морально до різних там ситуацій, які можуть бути. І потім уже пройшов всі етапи В Л К, документов, сбор э, вот этих всех справок и так далее. Потом уже отправился в учебку, де и подписав контракт. И уже потом через полтора-два месяца я попав в бригаду. В травні двадцять третього я вже був, числився именно вже в бригаді. А там через буквально полтора-два місяці ще злагодження з підрозділом, повністю ще додаткову підготовку проходив і вже потім вже з хлопцем почав виконувати бойові завдання. Я вообще красивий? Красивий ублюдок.
Розкажи про легендарні бої під Андріївкою.
Це був один із обичних штурмів, типу, я навіть не ожидав, що в мене щось таке вийде, типу, в таких масштабах. Мені понравилось з підарським снайпером стрілятися. <laughs> Як він питався мене срисувати спочатку, а потім в'їбать. І там я, їбать, такі системи придумав, щоб його знайти спочатку, а потім е- снять. Сначала я снял обычную пехоту, там два-три человека, потом пидорский снайпер. Мені ще понравився момент, там, де пидор забіг в парашу, короче, я йому насипав туди повний магазин, ебать, бронебойно-зажигательных. <laughs> Ну, короче, там, типа, як параша була з подкопом. Ну, типа, там то ли подкоп, то ли що. Ну, короче, він зайшов, і оттуда <laughs> більше ніхто не виходив, хуй його знати, може він там полег, ебать.
Magic.
Я стрілявся з снайпером, через время, короче, там щось пулеметчик э, стрелял уже по посадке с соседней улицы. И я тоже с ним начал работать, там соревноваться, так сказать. Потом уже мы начали штурм, когда уже подтянулись все остальные двоечки. Мы зашли на самый последний погреб, там засіли, пропланировали штурм, подождали, пока прикриє арта, пока закроют нас дымами, наши подходы и так далее. И начали штурм, и я даже не ожидал такого наплеска, что столько человек буде против нас виходити. Ти просто дивишся, там з одного погреба по десять-дванадцять чоловік вибігає. Ну, це було, блядь, для мене що-то з чим-то, конечно. Я думав, що там, ну ладно, типу, чоловік двадцять буде, ну максимум, їбать. А там, блядь, ще одні откатувались, съебывались. Кто-то, блядь, через железку вообще ліз метров п'ятсот-шістсот десь от нас. Я помню, короче, цей момент, як іде підер один попід дорогою, короче. Ти по ньому, тупо... Я спочатку по ньому хотів в'їбать, но я два рази промахнувся, короче. Но він даже не поняв, що за хуйня происходит, типа. Я решив перед ним хуярити прям по кирпичам, короче. Воно просто, я бачу вот эти розриви кирпичей, в нього перед їбалом, йому похуй, не те, блядь, як, ну, ні в чому не бувало. І, короче, в итоге я бачу, блядь, момент, як він подійшов до групи, потім ще бачив відос після штурму, короче, показували нам. Група підарів була за домом стояла, вони там всі якраз собрались в кучу і там що-то стріляли, стріляли, подлетіла до них F P V-шка. Я бачу там просто F P V-шка, блядь, обычно нахуй F P V-шка, но, сука, под нею там, блядь, я не знаю, ну, наверное, вот тут така пачка взрывчатки, <laughs> короче, була. А вони щось стріляли, а воно, ну, буквально над нею метрів п'ять максимум було, короче. Ну, в итоге буквально я бачу оцей такий плавний такий спуск, і потім різкий, короче, влёт в землю, <laughs> там потім як воно уїбало. Я думаю, що от них там, ну, вообще почти особо нічого не оставалось. Потом, короче, уже сам вечір, типа, закреп, По нам начал работать танчик, вертушка, по нам начало работать буквально все, типа, но нам повезло, типа, чисто из-за того, що арта, може, сильно розтягнулась на великі, типа, ну, велику територію, короче, де ми були, і вона именно работала не по нашій штурмовій групі, типа, по всім, хто був на відкритій местности, типа, двигався і так далі. То есть, поки ми не закріпились прям, ну, на определенных точках, то арта прям точно по нам не работала. Вони просто вели пристрілку в основному, вот, ну, а потім вже почали пиздюрити по нам, но воно як-то було трохи до пизди, типа. <laughs> Ми далі штурмували, блядь. В основному в самому штурмі це було саме важне, типа, бути внимательним, типа, до підвалу, бо підвали — це, сука, така стрьомна херня. Це, конечно, не бліндажі, типа, некоторые, які вони там собі строять, типа, но оттуда може теж вилізти пидор, типа, він там десь заховається між якоюсь стінкою, типа, то, що ти туди закинув гранату, і вона там взорвалась, типа, то не завжди варіант, що його там забаранить. І треба було дивитися, контролити всі підвали, які ти проходив повністю, щоб там десь він не зашкірився і так далі. І треба було дуже бути внимательним до зачистки домов, тому що з кожного угла могли вилізти просто і тобі насипати. Вот. І саме головне було двигатись именно, а не останавливатись на долгий промежуток времени, потому що могла отработать арта, типа, и там пристрелка буквально пару мин, типа, а иногда могла и точно прям прилетіти десь рядом. То есть вот була ситуація, ми сиділи в домі, короче, закріпились, вже почало темніти, щось буквально, ну, полчаса прошло, короче, вже прям начало работать по нашому дому, буквально вот около стен, ну, по углам дома. Я сказав, що я откатуюсь в погреб, потому що було вже стрьомно, що воно в'їбе по нам, типа, бо темно, а в нас тоді вже якби і остановилось, потому що треба було поповнити Б К, підзарядитись, типа, оставатись в домі було не зовсім безопасно. І ми вирішили откатитись на погреб і зайняти свої сектора повністю. Я в погребі з пацанами виставили СПшки, виставили два міста. Один був на теплаке, і так, типа, кожні два часа чередовалось. То есть, типа, у нас було чотири чоловіка в одному погребі, один дивиться два часа, і всі троє, типа, там, вони чередуються. То есть, так получается, що ти, якщо дежуриш, то ти ще шість часов можеш спати, потому що ще три чоловіка буде до тебе дежурити. Два часа це не так, типа, і много було. І час, якщо б ти брав, то приходилось би кожні три часа просипатися, так ти не будеш, типа, сильно до кінця відновлюватись. То есть ти будеш якийсь вялий, сонний, і ми вирішили по два часа дежурити. Ну і потім уже під конець выход. Ми там якраз евакуйовували вот этого пидорского комбата, якого пацани брали там в плен. І потім уже ми почали евак, начали мінятись. Ну і все, день пройшов успішно. А потім вечором я прийшов, лег спать, запустив компік на утро, начав ігри грати. <laughs> Вот так.
Опиши людей, які воюють в другому штурмбаті.
В основном все пацаны, типа, были готовы, бля, отдать все, чтобы всем было комфортно, всем было, ну, идеально слаженно работать. Вони там в основном даже во время штурмов, бля, прикалывались, типа, там гнали приколи. Даже як ми, короче, закріплялись, там ми могли сидіти, бля, і розказувати, що там Встретимся, типа, десь підемо в бургерну посидеть. Багато де могли посидеть, отдохнуть, типа, после штурмов. Даже во время штурмов, там, э, закрепов каких-то, ну, то, когда ты сидишь на позициях, то мы, мы могли, типа, обсуждать там даже обычные, типа, жизненные моменты якісь, типа, то есть не всегда були загружені війною, вот, ніхто не був прям, прям так помешанный на війні, типа, всем було интересно, типа, даже рассказывать якісь там деталі, чем можно заняться после войны, кто-то там даже рассказывал за свою жизнь, то есть, типа, все были жизнерадостные, добрые, веселые. Та и есть на данный момент тоже. Мені саме больше нравилось, когда мы оце приходили і сразу йшли, блядь, гулять десь і там, ну, отдыхать вместе, готовили что хавать. Чисто гнали такі приколи постоянно. Черный юмор чисто був постоянно присутствовал. А сейчас мене вообще тем более после ранения чернуха валить аж прям, ну, як надо.
Розкажи про день, коли ти став тяжким трьохсотим.
Ну що, день був утром солнечный, красивый, вечором став дождливый, а тяжелым я не був, я був легенький і скинув кілограм десять з себе. Ну, а на самом деле, типа, когда мене затрьохсотило, я як-то даже не чувствовал, наверное, типа, що щось може бути. Типа, мене когда затрьохсотило, я як-то даже быстро, типа, успел среагировать, потом як-то так быстрый этап, короче, эвака, и два часа, почти два часа, типа, ну, десь полтора ожидания, короче, эвака. Сначала наче длилось долго, типа, но в пам'яті вони, типа, отложились не, неполноценно, типа, і вони, як ти знаєш, мимолетно пролетіли з пам'яті. Когда вже приїхав, типа, на стабік, я полностью, типа, все время був в сознании, не отключався, типа, то есть я помню моменты, но провалами, типа, за счет того, что было ранение, потеря крови, вот, и, ну, знаешь, так, некоторые моменты, типа, запомнились ярко, а некоторые вообще забылись буквально. То есть местами, типа, спасало, что у мене була GoPro, короче, я чисто передивлювався моменти некоторые, типа, вспоминав їх.
Як ти знаходиш сили залишатися на позитиві в таких умовах?
А, Новые в основном знакомства с разными людьми, ну, некоторые спортсмены, то есть, типа, кто-то кудись там завлекає, типа, до якогось там спорту, ще щось, хтось там завлекає, типа, на якісь, ну, медійні, типа, личности, завлекає там на встречу, типа, пообщатись, хтось встретитись. Якби, знаєш, познайомився з людьми, типа, там давав комусь інтерв'ю, общаюсь з ними, то есть, ну, вони мене підтримують, типа, всегда, то есть, розказують щось там, советують, дають советы, вот. Плюс то, що я провожу время в компе, типа, там, игры играю, там, ще щось, типа, я стараюсь отвлечься, типа, воно не так сильно триггерить. Ну, и в основном, типа, чернуха, черный юмор, якесь, знаєш, общение больше, якби, в разных там приложениях, то есть, типа, Discord, сидиш, типа, там, заходиш в голосовые каналы, там, по десять, по пятнадцать человек, ты с ними там общаешься, типа, насчет игр и так далее, то есть, типа, ты ніяк не приплетаешь э, свою личную жизнь, то, что у тебя случилось, вот, иногда можем там приколы погнать, типа, насчет этого, да, то есть, вот, а так, типа, за счет э, игр, за счет свого времени, яке ти тратиш на щось і полезне, і таке, що може отвлечь, воно якби трохи спасає, типа, від всякого там, як сказати, типа, ну, от, от папайки, короче.
На твою думку, що мотивує молодих долучатися до війська?
<laughs> На даний момент два ляма гривень.
<laughs> Мене, наприклад, смотивировало то, що була окупація і отношение їхніх войск, там, їхні действия, воно, ну, ніяк не, не було, типа, ідеальним, хорошим і так далі. То есть, э, обычно, типа, допрос и так далее, вони це не должны були делать вообще. По обычное гражданское население. Ну, так як вони це делали, по крайней мере, так точно. После оккупации я решил пойти служить, воевать, чем, собственно, я занялся. Ну, и мне тем более, как бы захотелось, знаешь, то, що я почувствовал на своей шкуре, я не хотів, щоб воно допустилось десь на яких-то других е, участках е, ну, нашої країни.
Чому саме два нуль?
На самом деле, це так довга історія, типа, я ніяк себе не зв'язував вообще з воєнним делом, ну, не хотів іти служити, там, срочку, ще щось, типа. Воно мені не нравилось, я не горів вообще желанием идти служить и повязывать свою личную жизнь с военщиной, так сказать. Но то, чем я занимался до службы, це обычно типа гражданская жизнь, так сказать. А потом внезапно я решил поменять мнение, и таким образом новая версия мене така всплыла, поэтому и два ноль.
Чи виконує Центурія функцію по вихованню національно свідомої молоді на сто відсотків?
Ну, знаєш, нічого не, нема такого, типа, що виповнюється там на всі сто процентов. Я считаю, що, ну, если что-то делать на сто процентов, це я не знаю, сколько надо усилий приложить. Но я думаю, более чем да, вони якби займаються воспитанням молоді, вони тренуються, підготовлюються, а потім вже хто, хто бажає, може йти служити і вже якби бути підготовленими. І, ну, я, я считаю, що, знаєш, з однієї сторони, Центурія це якби вишкіл до вісімнадцяти, по большей части, який тебе підготавлює там даже в обычных жизненных ситуациях, то есть там обычно та же саме Д Т П, і він може надати першу медичну допомогу так же само. То есть не кожного там можуть підготовити до того, щоб там остановити кровотечение, даже саме банальне. То есть там це не просто бинтик там взяв, замотав, примотав, приклеїв, все. То есть, ну, я считаю, що более чем достаточно вони выполняют свои действия.
Яка гра найбільше схожа на сучасну російсько-українську війну?
Я думаю, больше похоже сквад, <laughs> що в реальной жизни тебе може арта пиздюрити, і що в игре только чисто там, знаешь, в реальной жизни. Ну, я сам не артиллерист, типа, я не знаю, но типа в скваде с миномета я работал, мне понравилось. <laughs> Вот, и, типа, чисто там сидять, э, в, в игре сидять гении с калькуляторами, які можуть отработать по твоему квадрату несколько мин, типа, а в реальной жизни там трошки все сложнее, но сами, типа, реалии в основном более-менее похожие, то есть, типа, пехота, командование и так далее, типа, все должно планироваться, как и в реальной жизни. То есть, типа, если не все пропланировано до деталей, то, ну, исход может быть совсем другой. Стоп, снято.